Штати та Китай підписали торговельну угоду. Трамп уже підтвердив, що отримають сторони. Угода змінює баланс і може вплинути на союз Пекіна із Москвою. Чи залишиться Путін без підтримки Китаю? Детальніше за мить. Ви на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Вашингтон і Пекін підписали торговельну угоду. Про це офіційно заявив Дональд Трамп. Сторони погодилися закріпити письмово попередні домовленості. Деталі Трамп не розкрив, але натякнув, що це не остання подібна угода. Щойно підписали угоду з Китаєм. У нас плануються чудові угоди. Можливо, буде угода з Індією. Дуже велика. Ми відкриємо Індію для американського бізнесу. У межах китайської угоди ми починаємо відкривати Китай для виробників зі Сполучених Штатів. Американський міністр торгівлі Говард Лутнік розповів більше. Каже, тепер є зобов'язання Китаю постачати рідкісноземельні елементи до Штатів. І щойно вони це зроблять, Штати скасують свої контрзаходи. Йдеться про обмеження, які Вашингтон раніше ввів на експорт етану, на програмне забезпечення для мікросхем, на авіатехнології, зокрема для реактивних двигунів. Китай теж підтвердив підписання документа. У повідомленні Міністерства торгівлі країни сказано, робочі групи провели переговори 9-10 червня в Лондоні та досягли принципового порозуміння. Проте виникає питання, якщо зі Штатами Китай уже майже домовився, чи не здасть він Путіна? До речі, про російського диктатора. Телеграм-канал «Генерал СВР» повідомляє, 26 червня Дональд Трамп подзвонив Путіну. І тон розмови був зовсім не дипломатичний. Путін нібито намагався завести стару пісню про причини війни і неможливість змінити Конституцію. Але Трамп це проігнорував. Він запропонував власний план завершення війни в Україні. Путін має тиждень на відповідь. Якщо це правда, то, можливо, йдеться про подвійний удар по тандему Москва-Пекін. Як відреагує Китай? Офіційно Пекін неодноразово заявляв, що підтримує територіальну цілісність України. Наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї запевняв, що Китай співпрацюватиме з міжнародною спільнотою, щоб досягти миру в Україні. Але насправді керівник Офісу президента України Андрій Єрмак каже протилежне. Китай усе більше втягується у війну Росії проти України, обходить санкції, постачає мікросхеми, чипи і навіть певне озброєння, наголосив він. Ще один приклад. Москва погодилася тренувати 600 китайських військових. Їх навчатимуть на базах Збройних сил Російської Федерації. Про це повідомляє Київпост із посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки. Там стверджують, що росіяни готуватимуть китайських танкістів, артилеристів, інженерів та фахівців із протиповітряної оборони. Тренуватимуть для чого? Для протидії західному озброєнню. То чого хоче Пекін? Миру чи війни? І як на це партнерство Росії та Китаю реагуватиме Трамп? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
Щодо санкцій, наразі можна казати про те, що вирішальний момент, щоб їх ухвалити, от саме наразі?
Ну, давайте так. Борщ вариться. Борщ вариться. І в гарні тенденції для нас. Чому? Тому що ці ж санкції, знаєте, як говорив цей Глеб Жиглов в відомому цим серіалі, тут любов з інтересом. От я слухав цього сенатора, який просуває, як його, Ліндсі Грема, да?
Ліндсі Грем і...
Він цікаво, да, він сказав, що це ж боротьба теж проти Китаю. Чому? Тому що щоб Китай не купував російську нафту, ну, не ставав сильнішим, а коли вони подешевше купують російську нафту, вони ж конкурентоспроможніші стають. Нехай, умовно кажучи, купують, і вони ж купують нафту по цьому, по суходолу, що не подобається американцям. Говорять, купуйте по океану, то, що приходить з Саудівської Аравії. А чого? Тому що океани контролюють США. Якщо потрібно, у нас завжди буде важіль тиску. Так ось, далі, тут ще інше може співпадати тенденція. Дивіться, вони зараз просіла ціна на нафту, так? Вони могли помацати дно її, але може тут статися, що американські виробники говорять, так, ну, нам зовсім падіння ціни на нафту теж не дуже цікаво, і тому то слід вирішувати питання яким чином. Тобто, чиясь нафта з ринку повинна зникнути. Ну, за рахунок частки ринку, тоді заходить Саудівська Аравія, припустимо, США, да? Тоді на такій ціні на нафті ми заповнюємо ринок. Ну, і всі задоволені. І тут якраз під руку потрапляє Росія. Ну, давайте зробимо так, щоб російської нафти не було. Тоді вже байдуже, яка буде ціна на нафту. Їм важко буде продати навіть ці обсяги нафти, які у них існують. А зверху Україна повинна добувати там дроновими атаками, виключати їхню хімічну промисловість, термінали, все, що з цим пов'язано.
Тарасе, чому мовчить Путін, на ваш погляд, наразі?
Я вже на інших каналах говорив, але інші аналогії я не можу іншої сказати. Знаєте, коли людина обісралася, знаєте, щось ця людина не дуже прагне до того, щоб бігати зі своїми штанами, які обмазані цими коричневою субстанцією, кричати всім, що я обділався. Да? Тут такий Путін. Звичайно, що Путін ніколи, дивіться, не коментує погані новини. У нього все добре, да? Він завжди все добре. Далі, і тому, звичайно, він не хоче визнати. Тому що коли про це говорить Путін, це визнання проблеми. Так, бояри не допрацьовують, да? А так Путін начебто не знав. Да? Ну, не знав, ну, не розказали і так далі. Але це, звичайно, шок для росіян, просто шок. Це величезний удар. Вони зрозуміли, про що йдеться. Вони розуміють, в якій вони ситуації, що треба, а далі, Путіну зараз наступне, треба, хтось повинен бути винуватим. Путін же не може бути винуватим, да? А ось, і тому треба когось знайти.
Бортнікова треба гнати, але одразу ж гнати теж неможливо, тому що так не працює російська влада. Тому що це, якщо ти призначив Бортніку, він вже обісрався, це означає, що і ти обісрався, да? Тому що ти призначив Бортнікова. Да? І тому треба почекати, поки там уляжеться, когось там щось з ними зробити і так далі. Тому я, звичайно, що коментувати не буду, ну, росіяни ж завжди будуть говорити, що все у нас все добре. Ні, це дуже добра історія. Знаєте, країна, яка побудована на брехні, відсутності зворотнього зв'язку і рефлексії, вона <clears throat> руйнується. Ну, от Радянський Союз. Скрізь брехали, ніхто нічого не говорив. По партійній лінії писали <clears throat> такі доповіді, які подобались керівництву. Це врятувало Радянський Союз? Ні, не врятувало Радянський Союз. Так і тут пишуть те, що подобається, щоб не турбувати начальство, бо самі по шапці отримують. Так? Добре, нехай мовчать. Да нам байдуже, що реально, що говорить Путін, як мовчить там Трамп, що там говорить Келлог. Нас інше повинно цікавити. Виключно виробництво нашої зброї, це ще раз про те, що ми завжди з вами поговоримо. Дивіться, наклепали своїх дронів, використали якусь хитромудру систему, і тут виявляється, що американці не потрібні, ви розумієте? Ну, вимикайте розвідку, ми все рівно будемо довбати росіян. Ну, що там я читав деякі там технічні подробиці, дуже все просто виявляється. Дуже все просто і дуже, дуже дотепно, знаєте, красиво.
Тобто ось ця теза про те, що начебто ми не могли це зробити без допомоги американців, вона якби...
Брехня, це брехня. Я читав це брехня. Ну, це, знаєте, це якісь у нас, знаєте, купка якихось людей, які почала розповідати казки про те, що ну, а що це таке, там, а на фронті проблеми. На фронті завжди проблеми, да? Це удар величезний для росіян. Якісь ідіоти, от що мене здивувало, говорить, це Малюк таємно від Зеленського робив, а потім повідомив в останній момент.
<laughs> Я такого не чула.
Ні, я читав це, хтось це говорив, у нас часто так говорять, або говорили про Курську операцію, що Курська операція робиться окремо від Зеленського, і ніхто про це не знав. І державний апарат не знав, там Єрмак не знав, у нас же ж Єрмака завжди демонізують, не розуміючи, що це одна команда. Ну, тандем Зеленського, Єрмака – це одна команда, в принципі, Зеленський про це завжди говорив. І знаєте, от коли люди так говорять, мене дивують, а як ви собі це уявляєте? Да? От як ви уявляєте, як можна таємно провести операцію, де тисячі людей за це, або коли на Курщину, знаєте, приходить, припустимо, Сирський, да?
До міністра фінансів, чи до, ні, до Шмигаля, і говорить: мені потрібно 10 мільярдів гривень. А говорить: а нафіга? А говорить, а я не скажу. Шмигаль, молодець. А Зеленський знає?
Даю.
Ні, не знає. Чудово. На, бери. Ну, у нас, ну, знаєте, і це, знаєте, оце дебільна звичка українців знецінювати себе. Ну, щоб ви розуміли, те, що сталося, це найвищий рівень організації українського суспільства, державного апарату, спецслужб за останні, ну так, років 400. На рівні великих країн. Я підозрюю, що якби навіть британці, американці ще за це взялися, не факт, що у них би вийшло, да? З різних причин. Тому ми повинні розуміти, що це в дійсності величезний крок.
Можливо.
Те, що там хтось буде незадоволений, я сказав, куди вони своє незадоволення можуть покласти, ну там поряд там з чемоданчиком у Путіна.